Жити разом, але не одружуватись. Норм чи стрьом? Якщо більше двох років – стрьом. Спільне проживання без шлюбу – це союз чоловіка з низьким рівнем відповідальності і жінки з низькою самооцінкою. Одруження – це про відповідальність і вибір партнера на стале. Все остальне – фігня із-під коня і недозрівшість людини, якщо коротко. Тому якщо це більше року – стрьом. Головне – любов без штампа, а не штамп без любові. Норм. Кого хвилює, одружені ви чи ні? Живіть, як вам хочеться, це тільки ваша справа і нічия більше. Якщо обидвоє так домовились, то кому яка різниця? Залежить, яка мета таких стосунків і які бажання кожного партнера. Може, вони сусіди по зйомній квартирі просто, щоб менше платити за оренду. Норм, але тільки якщо обох то влаштовує і ніхто не рветься до РАЦСу. Ну, і якщо це не все життя, бо тоді постає питання, яка ціль стосунків загалом. Стрьом для жінки, для чоловіка то в кайф, ніякої відповідальності. Ще чотири роки назад я б сказала стрьом, а зараз мені норм, інші пріоритети. Враховуйте тягу і наслідки. Свобода свободою, а все має мати сенс і має ціну.